Перший мінімальний улов — це 25 копійок 92 року, різновид 2 ВАМ. Ну, я думаю, що ви зрозумієте, що це найпростіший варіант, який можна було б зустріти, який коштує дорожче свого номіналу. Зараз я вам швиденько поясню, що це означає. Давайте налаштуємо цифровий мікроскоп. Зараз ми піднімемо і спіймаємо зум. Ось так. О, тепер буде видно. Ось, що важливо. В п'ятій гроні ось ця ягода має бути по центру букви П. Якщо ягоди крупні, це штамп реверсу ВА. Якщо вони дрібні, то це штамп реверсу ГА. З ось цим варіантом, де крупні ягоди, зустрічаються три варіанти аверсу. Найпростіший — це другий варіант з тонким середнім зубом тризуба. Така монета коштує гривень 10 на сьогоднішній день. Якби це був би третій варіант би штампу аверса, вона б коштувала десь гривень 100-150.